Лабубу – це така іграшка, ну, можна сказати, що брелок. Вони зараз дуже популярні, бо вони гарні і всякі блогери робили розпаковку. Так, в мене є ще 5 штук. Лабубу бувають різні. Бувають кудряві, це серії макарон. Бувають ще такі хвилясті і такі більш-менш гарні. А бувають такі більш стара версія, і в мене вона теж є. Ще є буває версія з Кока-Колою. Ще є з відкритими і закритими очима. Є дівчатка і є хлопчики. Я робила лабубу хлопчика, бо він синій. А більшість хлопчиків люблять синій. Ми спочатку засовували синтепон, хтось рука, хтось пальцем, а хтось паличкою. Потім я зашивала голкою і малювала обличчя. І мені найбільше сподобалось їх зашивати.
Ми сьогодні робили лабубу. Лабубу це такий монстр, він посміхається і такий трохи сердитий. Чесно кажучи, я трохи їх боюся. Навіть боюся з ними спати. Бо вони такі, наче в ньому вселилися погані духи. Але я зробила добрих лабубу, і я з ними буду спати, бо вони не такі, як усі. Вони навіть без таких брів, і вони з посмішками. Мені найбільше сподобалось запихати синтепон. Ми спочатку запихали в лабубу синтепон, зашивали і малювали обличчя. Я люблю такі іграшки. Мені дуже сподобалась така іграшка. І бувають лабубу хлопчики і дівчатка. Я зробила хлопчика синього лабубу, а дівчинку такого червоного. Мені дуже сподобалося робити роботу, і я люблю медіашколу.
Ми робили сьогодні лабубу, і лабубу це дуже класно. І іграшка, і в мене є, так сказати, якась там класна лабубу з такою бутилочкою Кока-Колою. І сьогодні ми робили на медіашколі іграшку лабубу. Є дівчата і хлопчики. І я дуже люблю лабубу з такими очами, так що я зробила таку. Було блакитна лабубу і коричнева. Я зробила коричневу, чи можна сказати, бордову.
І це дівчинка. Мені найбільше сподобалось робити в лабубу їй малювати обличчя, бо я не знала, яке малювати, чи щічки, які очі, який ніс. І я вирішила малювати ось так.
У мене в руках лабубу. Лабубу – це така іграшка. Вона закрила очі, і я буду лабубу називати Ембі отаку. У мене справжня є лабубу. Я зробила своїми руками. Вона з закритими очами. Я вирішила зробити колекцію. І ця доповнить. Лабубу – це популярна іграшка.
Лабубу це така іграшка, всі нею зараз купляють, тому що вона дуже популярна. Я сьогодні робила своїми руками. Ми спочатку засовували в пух, а потім ми малювали очки і носик. Я вирішила закритими очками зробити. Є в мене лише дві. Вони в мене вдома. Вона кока-кольна і вона просто зелена така. Я люблю ними гратися, тому що це популярна іграшка. За всі нею купляють, тому що це популярна іграшка.
В інтернеті появився новий тренд лабубу. Лабубу це така іграшка, це кролик, її найкращий друг Зімомо. І ще лабубу вони популярні тим, що вони продаються всюди, навіть в магазинах духів. Ні, в мене немає ще лабубу, але в мене є підходяща історія. Лабубу, є такі історії, що в них є камера. Але це неправда, що камеру хто може поставити в таку милу іграшку камеру? Серйозно. Сьогодні я зробив свою першу лабубу. Я з закритими очами, я з такими зубами, є навіть з тут шрамом. Мені подобається з відкритими очами, тому що закрити це... Якщо закрити очі, це слишком легко. Но в відкритих очах теж є мінус. Вони постійно випадають.
Лабубу – це зайчик, який дуже популярний в інтернеті. І з ними дуже багато новин і скріншотів. Популярні іграшки ще називають трендами, бо перед лабубу з трендів були тополапки. Всі діти люблять популярні іграшки, тому що вони популярні і в них є багато шансів, що вони будуть оновлюватись. Є кілька видів лабубу, ну, з закритими очами і з нормальними. У мене є тільки поробка лабубу, яку я сам робив, і лабубу виглядають страшно. А сьогодні я робив лабубу іграшку. Це нам спочатку дали форму таку, ну, яка була похожа на зайчику, потім засунули туди пухоль, вату тобто, і ми розмалювали тут. І мені лабубу не дуже подобається, бо вони мінус $1000 в чорну диру. Вони такі популярні, що це переоцінено навіть ще більше, ніж Сполучені Штати Америки.
Є лабубу с закрытыми, открытыми, сидячими, неонами. Если что, это не неоновые, это просто шерстка такая. Мені подобається лабубу, то що в мене їх два. Я спочатку заповняла, потім зашила, потім рисувала лицо, а потім клеїла ноги і руки. Я буду с ней спать. Или просто поставлю на окно в своей комнате как подставочку под что-то. Один такой happiness, а один із серії макарунс. Лабубу – це популярна іграшка. Сьогодні я зробила її своїми руками. Спершу я напихувала синтепон, потім зашивала, а потім робила личко. Мені найбільше сподобалось зашивати. У мене є ще одна рожева лабубу. Вона гарна і у неї очки відкриті. Я кожен день її ховаю від братика, щоб він її не зіпсував. Лабубу такі популярні, тому що вони подобаються людям. Мені подобається, вона гарна,
І я лато ми робили лабубу. У мене є дар лабуби, і я собі лабуби, в мене десь будуть три лабубу. Початку, і я буду дома гратися. Найбільше мені сподобалося малювати. Я цю іграшку собі сам. Найбільше сподобалося малювати. Лабубу бувають різні. Бувають зелені, бувають голубий, бувають рожевий, бувають сікетні. Бувають лабуби ще жовта і синя тако. І вони там всі різні, лабубу.
Лабубу — це така іграшка популярна. Буває сіренька, буває ще рожевенька, буває голубенька, буває зелена. А ще є з відкритими і закритими. Іграшка це дуже популярна. Я думаю, бо то, що в неї всі говорять, вона дуже сильно популярна. Мені подобаються її зубки. Я в неї буду гратися як лялька. Ні, ще я заказала на Аліекспресі. Це буде як кішка, в неї буде ободочок кішка.
У мене в руках лабубу. Лабубу – це така іграшка, дуже популярна. Я думаю, вона популярна, бо сподобалась дітям. Я сьогодні зробила таку іграшку. Я взяла заготовку, наповнила заготовку і зашила та розмалювала. Я ще шила. Іграшка вийшла дуже гарно. Я буду нею гратися. Найбільше мені сподобалось шити. У мене є ще одне, тільки інше лабубу. Фіолетове з закритими очами. Я хочу зібрати колекцію, але ще не впевнена, що це вийде.